Народний депутат України Антон Яценко продовжує допомагати Уманській дитячій міській лікарні. Завдяки спільним зусиллям нардепа та депутатів фракції партії «Відродження» в Уманській міській раді на Уманську дитячу лікарню було виділено сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а з міського бюджету – п'ятдесят тисяч. Наразі за сприяння нардепа в медзаклад передали обладнання для діагностики серця, автоматичний дефібрилятор та електрокардіограф, лампу фототерапії для лікування шкіри, портативний пульсоксиметр для вимірювання пульсу і рівня кисню в крові. Також дитяча лікарня поповнилася необхідним інвентарем, а саме електродами, медичним аспіратором, маскою до небулайзера і датчиком до приліжкового монітору. Подбали й про комфорт роботи медперсоналу, придбавши холодильник, пральні машини, телемонітори. Нагадаємо, що за ініціативи Антона Яценка на території медзакладу ще у дві тисячі дванадцятому році було встановлено дитячий майданчик та передано витратний матеріал і обладнання. Народний депутат постійно піклується про благополуччя і здоров'я дітей. Зокрема, у дві тисячі шістнадцятому році було проліковано понад сто діток. Раніше за сприяння нардепа реабілітаційний центр «Пролісок», що в Умані, було забезпечено матеріально-технічним обладнанням, спортивними тренажерами, кухонним інвентарем, взуттям та одягом. Народний депутат пообіцяв і надалі піклуватись про галузь охорони здоров'я на своєму окрузі і робити усе можливе для підтримки медичних закладів у межах Уманського, Христинівського, Монастирищенського районів, а також сіл Вишнопіль і Легедзине Тальнівського району.